Слава Україні, друзі! Зображення якесь трохи мутне, але думаю, це через, можливо, випари в теплиці. Не зрозуміла, чому так. Менше з тим, я сьогодні нарешті добралася в свої теплиці і хочу закрити, як кажуть, гештальт. Теплиці підготувати до наступного сезону, бо після того, як урожай зібрано, я рештки видаляю зразу, а от далі в цьому році не склалося, і в минулому не склалося, точніше, склалося невчасно. Ну, але ще не все втрачено, і якщо у вас поки не все зроблено в теплиці, то час у нас ще є, бо до заморозків десь там днів 10, а потім трошки заморозків, але з огляду на те, що грудень має бути доволі м'який, доволі теплий, середню температуру середньомісячну в грудні прогнозують плюс 6, тому всі процеси, на які я сподіваюся, вони будуть працювати, якщо така температура буде. А сподіваюся я на роботу наших друзів, грибів, бактерій, тобто біопрепаратів. Цієї весни я дезінфікувала теплицю в авральному режимі, тому що минулої осені вона була в мене в запущеному стані, нічим не оброблялася, навіть рештки рослинні були видалені значно пізніше, десь уже взимку. Одним словом, теплиця потребувала якогось такого більш активного процесу дезінфекції, і я застосовувала гіпохлорит. Я його застосовую періодично і використовую для знезараження дерев, в тому числі, поки вони знаходяться ще у стані спокою і кущів так само. В цьому році восени не буду цього робити, тому що в теплицях моїх майже не було хвороб. У помідорній теплиці був альтернаріоз, але все-таки я його поборола, ну, в тих розумних межах. Урожай я вже вам показувала, останній урожай, коли був зібраний. Що стосувалося урожаю, що це був ящик томатів. А ще такі, як би сказати, поштучно томати ми зривали ось до цієї пори, аж поки я вчора не видалила вже взагалі тих три останніх кущі, на які ще плодоносили. Тобто альтернаріоз був якби знешкоджений. Я не можу сказати, що він знищений, бо ми нічого не можемо знищити, але біопрепарати таки працюють, і ось це системне внесення біопрепаратів різних, яких саме я вам казала, і, можливо, ще не раз буду говорити про це, Але хвороб у теплиці, можна сказати, що не було на момент закінчення вегетації. Що стосується ось цієї огіркової теплиці, огірки вже так набридли за сезон. Сезон був дуже довгий від Пасхи, коли почалося плодоношення огірка на підвіконні, і закінчуючи уже вереснем місяцем, кінцем вересня, коли вже огірки набридли і набридло їх переробляти. І одним словом, змушена була зробити викорінюючу обробку, яка фактично спалила огірки, бо це був карбамід, 8% приблизно розчин, і огірки благополучно згоріли, і разом з ним згоріли ось всі ті, хто там ще мав бути, шкідники чи якісь збудники, можливо, якихось хвороб. Але для того, щоб бути абсолютно впевненим, що я мінімізувала всякі ризики, сьогодні я закінчу роботу в теплиці, і алгоритм мій буде наступним. Спочатку я закінчу роботу з землею, а потім теплицю я помию, і далі все разом, і теплицю, і ґрунт я оброблю біопрепаратами. Ну, а перше, що я зробила, це внесла комплексне добриво. Ще раз для тих, хто боїться добрив, хто заперечує можливість використання добрив у межах природного землеробства, хочу ще раз наголосити, ви помиляєтеся, тому що у природі, так, у природі добрива не використовуються. У природі все відбувається поступово, самочинно, але у природі і не ростуть ось такі помідори. В природі не ростуть такі яблука, такі солодкі яблука, такі солодкі помідори. Так довго не плодоносять огірки і в таких кількостях. Тобто винесення елементів з ґрунту у землеробстві, у городництві відбувається із страшенними темпами. Тобто ми все-таки порушуємо природний процес, ми забагато виносимо. Для того, щоб внести в землю, повернути з землі все те, що ми винесли, можна застосовувати багато велику кількість органіки. Але ця велика кількість – це дуже велика кількість. Зокрема, в мене такої кількості в межах містечка немає де взяти. Якщо мені треба для того, щоб знайти десь органіку, якусь сумнівної якості солому, чи ще десь звідкись брати, по-перше, це страшенно економічно невигідно, по-друге, це дійсно сумнівної якості, бо я не знаю, хто що туди вносив. От ви привезете солому, а якими гербіцидами обробляли ті посіви, з яких солома взята, які туди мінеральні добрива вносили, а туди вносили масу мінеральних добрив, тому що не виросте зараз в сучасних умовах там злаки, пшениця і так далі, ось така велика, такий урожай без застосування добрив. Тобто добрива застосовувалися.
І це означає, що ваша солома, вона не є еко. Тому зараз я внесла у ґрунт комплексне добриво, назви не пам'ятаю, бо без упаковки вже було в банці, але 16, 16, 16. В першу чергу це добриво я внесла для тих сидератів, які зараз я посію. Ось тут ви бачите і мінеральні добрива, і також бачите залишки сидератів. Це був посіяний крес-салат, деякий я вже його легенько заробила в ґрунт, там, де були менші якісь ще кущики. А ось ці такі великі кущі залишилися, їх з'їсть триходерма, яку я незабаром внесу. Крім того, я посію сюди овес і фацелію, а також внесу додаткову органіку. Це буде листя із черешні, яка тут росте поряд, і спита кава, яку я і так достатньо вносила в ґрунт в цій теплиці. Також гарно пролила ґрунт біопрепаратами з лійки. Телефон невчасно виключився, тому короткий фрагмент. Ось так трошки присипала листячком. Чому не густо? Бо, по-перше, не все листя ще облетіло, а по-друге, мені ж треба, щоб зійшли сидерати, а так листя буде трошки затримувати вологу і створювати якийсь такий мікроклімат, і разом з тим будуть розвиватися мікроорганізми, які я вже заселила і ще заселю незабаром. А мити теплицю сьогодні я спробую вперше, до речі, але думаю, що все буде добре. За допомогою ось такого пароочищувача. Марки не кажу, бо ніяка не реклама, будь-який фактично пароочищувач, той, який, ну, наприклад, у вас є вдома. Свій пароочищувач я купила завдяки своїй подрузі, яка купила його. Дуже добра штука. Я раніше працювала ним тільки в квартирі, в будинку, а от в теплиці якось ще не додумалася, але ось щось так мені прийшло на думку випробувати. Думаю, що під таким великим напором і при температурі все-таки він вимиє ось ці залишки збудників, які причаїлися за каркасом, десь ось там у щілинах. Ну, а втім, ви просто стаєте свідком зараз такого досліду. Чарівна зміна картинки, локація змінилася, бо на дворі стало дуже темно, закінчила роботу в теплиці я із налобним ліхтариком, і тому перебралася ось сюди для того, щоб коротко підсумувати все те, що зроблено було мною сьогодні. Хочу вам сповістити, що обробка теплиці ось таким пароочищувачем має місце бути. Плівка абсолютно ніяк не постраждала. Це плівка теплична, вона Вона високі температури витримує, тиск пароочищувача вона теж витримала, ніде не пошкодилася. Ну, звичайно, металеві конструкції теж не пошкодилися. Такий тиск і температура, я сподіваюся, гарно вимили. Я намагалася вимити гарно теплицю і сподіваюся, це буде мати свої результати. Наступне, я хочу зупинитися на тих препаратах, якими я обробляла ґрунт і обробляла теплицю. В ґрунт спочатку я внесла, з лійки пролила біоінсектициди. Телефон виключився, і тому я останній момент тільки <laughs> зняла ось той невеличкий фрагмент, як я це все проливала. Хочу наголосити, що проливала як і грядки, так і стежки між ними, тому що це єдина система, і якщо шкідники є в грядці, то вони так само можуть бути ось в тих міжряддях, тому пролила. Використала для цього суміш всіх тих біоінсектицидів, які в мене залишилися, таких препаратів для ґрунтових шкідників. Це залишки боверину, це залишки нарощеної боверії, це метаризіум нарощений самостійно, це вертицилін, залишки препарату. Все це я змішала і далі певними порціями розчиняла у лійці з водою. Воду брала кімнатної температури, не з вуличного крана, а вода стояла в мене у будинку, і температура її була порядка 20-22 градуси. І це давало змогу активізуватися ось цим всім мікроорганізмам. Тільки буде якесь підвищення температури, якщо будуть сонячні дні, в теплиці буде плюс, і більше плюс 5, ось ці вже ентомопатогенні гриби починають працювати. Тому внесла їх зараз. І внесла через те, що у томатній теплиці з'явилася під кінець уже сезону, з'явилася томатна совка. Була вона в мене у тій теплиці іншій, коли томати росли там. Протягом всього сезону її не було тут, бо попередньо тут росли огірки, але, звичайно, совка знайшла по запаху, знайшла томати і знову в них оселилася, тому обов'язково треба це зробити. Пролила, далі це все прикрила трошки листям. Спочатку нехай зійдуть овес і фацель, які я посіяла, і вони швидко десь до морозів ще точно зійдуть. Хоча різниця в температурі всередині теплиці і зовні, в осінньо-зимовий, осінньо-весняний цей період, в мене десь приблизно 4 градуси, то, як правило, в мене сидерати ростуть там майже цілу зиму. Якби у мене не було залишків ось у цих всіх препаратів, я б купила в магазині пакетик якогось комерційного продукту, якогось комерційного препарату. У нас в магазині, я побачила днями, є присутній метавайт, можливо, в когось залишився картоплекс, можливо, в когось ще якісь препарати залишилися на основі ось цих грибів. Їх усі зараз можна використати, і якби в мене не було того, що в мене залишилося, я би купила той метавайт, чи що б там ще в мене було. Далі, як ви бачили, я теплицю помила, І це зайняло в мене досить небагато часу, і, як вже я змогла зробити висновки, теплиця при цьому не постраждала. І наступним кроком я обробила внутрішню поверхню, використала залишки препаратів, які в мене залишилися. Це був залишок гуапсину, це був залишок нарощеної власної триходерми, і це був залишок препарату Phytohelp. Всі ці препарати доволі активні біофунгіциди, але якщо брати триходерму, то це гриб ґрунтовий, і він краще буде діяти в ґрунті, ніж на поверхні теплиці. А от гуапсин містить псевдомонади, вони утворюють слизі, плівки, і їм байдуже, чи от вони будуть на плівці, чи вони будуть в ґрунті. Також дуже гарно працював би один препарат Phytohelp, якби в мене його було трохи більше. Цей, до речі, препарат на основі бацил, він навіть і в інструкції позиціонується як такий, що може застосовуватися для дезінфекції приміщень і для дезінфекції тари. Тому і сам він прекрасно б спрацював. Ну, оскільки в мене було всього потрошку, я його все змішала і благополучно нанесла на внутрішню поверхню теплиці і на ґрунт. Знову, як про температуру я вже вам сказала, і думаю, що всі ці організми будуть працювати зараз і далі у періоди таких потеплінь, коли температура в теплиці буде підніматися вище 5 градусів, вище 10 градусів, тому що, наприклад, для боверії метарізму 5 градусів, для триходерми 10 градусів. Думаю, якраз цього і вистачить. До речі, ось ці препарати, які вам всі називала, я їх вносила і в відкритий ґрунт у грядки, там, де я вносила органіку, там, де я якісь робила маніпуляції з грядками і посадками, і всього такого, цибулі, часнику, там скрізь я вносила ці всі препарати. Ось приблизно в таких співвідношеннях, в таких сумішах все це бовтала і все це вносила. І я вже згадувала вам про препарат Organic Balance, у відкритий ґрунт я його теж внесла, і через деякий час несу в теплицю, але пізніше, бо вже занадто багато я препаратів туди набовтала, тож нехай виростуть сидерати, і коли я їх надумаю зрізати, я додатково ще внесу туди цей Organic Balance, а можливо це буде навіть ближче до весни, бо там у цьому препараті є, крім деструкторів, там є ще різноманітні там якісь азотобактери і інші такі мікроорганізми, які будуть сприяти не тільки оздоровленню ґрунту, а і збагаченню його на різноманітні елементи, тому, можливо, це буде ближче до весни. Ну, ось і все. Роботи зроблено не так багато, але добряче втомилася. Хоча дуже задоволена тим, що теплиці підуть в зиму доглянутими. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляди, дякую за ваші коментарі, дякую за допомогу Збройним силам України. Адже всі кошти з цього каналу йдуть для підтримки наших захисників. А всім нам я бажаю перемоги і гарних врожаїв.